Ну що, вечір, 5 годин, ми йдемо пішком, бо тут дуже переповнений, наші вже пішли. Як з роботи. Неначе сміну отпахали. Боже, я в шапці, волосся все одно вигорає. Фу. Це от тобі відпочинок, я ж кажу, як на роботі. Що ми дійшли, якраз тукон поїхав. А тут ми відпочиваємо, а тут, бачите, он який дим йде. Це там у них гріль. Вони готують, шеф он стоїть, бачу. Готують вечерю нам. Ми відпочиваємо, а вечеря нам готується. Фух. От зараз гарна така погода, не жарко, вітру немає. Бачите, скільки рушників, це все повезеться, і вранці це вже все привезеться чисте. Молодці, я кажу, що не... мене так це тіше, що тут більшість українців, українців, розумієте? І мене тіше те, що ці всі музикальні їхні конкурси, музика, гра немає. Ні української, ні російської, є західна і їхня, все. Тобто за це тут немає. Нема отих прапорів, які вішають ту рашу вище, там поруч наші. Немає прапорів. Там отель на в'їзді, прапорів нема. Це правильно, це правильно. А взагалом я ж кажу, що тіше те, що українці, українці, ось бачите, тік їде, тік-тук. А ми вже вдома. А ми вже йдемо додому. Так що такі справи. Привіт. Ну що, йдемо на крайню вечерю. Завтра вже їдемо додому. Але в нас завтра день виходить так, що в 12 ми здаємо номер, чемодани, візьмемо з собою, дивіться, яка я гарна. А я просто українка. Не видно мене, так? Да? <laughs> І ставимо чемодани і будемо на морі, потім помиємося, переодягнемося, в 5 годин за нами приїде трансфер. Ну, хто відпочивав в цих готелях, знає цю систему. Я вже злазю, <laughs> як дурень до мила, да? Але взагалі все одно загорівші такі, гарні. Бо тут білі руки дуже. Ну, я так не лежала, що прямо, знаєте, як ото як тюлень на сонці. Але хочеться чи додому? Так, додому хочеться. Тому що як би не було гарно в гостях, а зараз от така обстановка з цією ще війною, що ой, Ізраїль, і вчора вже пройшло, що наші з Кишиньова, що Єгипет закрив небо. Але слава Богу, дякувати, все нормально. Вчора наші улетіли, сьогодні улітають інші, ті, які продлили. А завтра улітаємо ми. Тобто в нас цілий день завтра буде. І тут дуже багато, я розмовляла он там, прямо як подивитися, там, де На отам, отам, отам. Бачите, там є стюардеси на пляжі. Бачимо, дівчинка в цьому спасательному жилеті, що в літаку дають. А я кажу: "Ви мене вибачте, а ви стюардеса?" Вона каже: "Да, я стюардеса". І вони там много їх стюардес. І з Москви. Кажу: "Як ви літаєте?" Через Кишиньов. А одна каже: "А ви откуда?" Кажу: "З України". Вона так, знаєш, так: "У мене бабушка в Чернігові жила, я в Молдавії була". Ну, вони щось думають, що Молдавія — це Україна, розумієте? А я говорю: "Да". Ну, так побалакали, вони такі діти молоденькі, я кажу, там помічник пілота, кажу: "А скажіть мені, в самольоті є педалі, тормози, газ?" А він каже: "Є педалі". <laughs> Які він мені не сказав. Так що такі є педалі. Зараз ми ще підемо повечеряємо, підемо з нашими друзями, підемо в аптеку в Сохо, дорога там аптека, але ми забули, дівчатка наші, Катя, привіт тобі, назву дала лік, що якщо такі руки і п'ятки, якщо тріскаються, суха шкіра, там спеціально, о, моя подруга пішла. <laughs> Показати вам, зараз покажу. Пішла, он моя подруга, бач, з білою сумочкою. О, вон вона моя подруга. А Маша це мого двоюрідного брата, ну, донька. Донька. Так що це ще не все купили, підемо в цей. Я вже всю одежу заховала в чемодани. Знаєте, назад чемодани пустіші, то що отак поскручувало все. Майже половину не носила. А так один раз одягли, два рази навіть не одягали одяг. <laughs> На що його брати? І кожен раз так кажу, нащо брати той одяг, якщо ти його не одягаєш? Угу. Гарно. Ви знаєте, я задоволена готелем повністю. І що навіть там пройтися трішки. Дуже задоволена готелем, так що все добре і гарно. Дівчатка тут наші йдуть. Хай. Дуже багато знайомих тут. Я така, що з усіма розмовляю. До мене приходять і кажуть: "Можна інформацію?" А мої сміються. Кажу: "Ну так і що? Ну я ж общительный чоловік. Я ж не можу сидіти, як не знаю хто". Так, все, пішли повечеряємо, потім прийдемо в Сохо і, можливо, я з вами проведу хоча б один стрім із прекрасного Шарм-ель-Шейх. Да? Пішли вечеряти. А то кажу, обід, вечеряти. Що, це наш крайній вечеря наша, ужин, хочу сказати, вечеря крайня. Гарні хлопці, молодці, так все у них чітко, все вони прибирають посуд. Таке враження, що, знаєш, ну, на одній нозі посуду дуже багато. Що стосується чистоти на кухні, молодець шеф, дуже гарно все, дуже швидко. Так, це наші ось сьогодні. Борщ сьогодні, подивіться, який борщ. Ви бачите? Да.
І оця гуава наші люблять, я її не розумію. А це наш стол. Дивіться, Санька собі взяв батат, якусь горілу рибу взяв, я не знаю. А де, це може не наше, підожди, де наша сумка? А де сумку він дів? Я не бачу сумки. Він же з сумкою. Що, може, я її десь залишила ту сумку? А я її взагалі брала з дому сумку чи ні? Щось я не пам'ятаю. Ну, неважно. Бачу, взяв піленгаса якогось там, краба. Батат мені подобається. А де ж сумка наша? Може, і вдома оставила. Я ніде вроді не ставала. Ми в магазині тут робили останні, як кажуть, покупки. Дивіться, який гарний кіт. Кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Ну, він на нас всього похож, правда? Кс-кс-кс. А він не розуміє кис-кис.
Ні, вони якось
Кс-кс-кс-кс. Хасі ми ще охося. Не хоче навіть дивитися. Красивий, правда? Очень красивий.